Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, дай же нам, Боже, це в, в, в себе впітати ці всі знання і бути дійсно справжніми українцями.
І благослов... І благословіть Отче нас на наше починання.
Так, нехай Господь нас благословить усіх.
Дякую.
Ще раз рада вітати вас у нашій прекрасній залі, дорогі учасники нашого заняття сьогоднішнього. Минулого року, у грудні минулого року, ми розпочали спільно з Українською православною церквою Святої Трійці Коростишівської громади проєкт «Змінюйся, дій, твори». У рамках цього проєкту у нас уже працює два майданчики. Перший майданчик – вивчення англійської мови, чарівна англійська для молодших діток. Меценатом проєкту є Микола Миколайович Зозуля, у нас він тут присутній. Другий проєкт, другий майданчик теж працює, це майданчик народознавства «Пам'ять родоводу». А сьогодні ми відкриваємо майданчик вивчення української мови. Українську мову знай, гарно й чемно розмовляй. Ми думаємо, що цей майданчик дуже важливий сьогодні, адже грамотно писати і правильно спілкуватися мовою своєї держави повинен кожний, кожен свідомий українець. Адже, як сказав великий український поет, правозахисник, людина, яка жила Україною, Василь Стус, якби мова не мала значення, її б не намагались знищити, заборонити стільки разів. Отже, починаємо наше заняття. Я хочу сказати, що меценатом е, проєкту майданчика нашого вивчення української мови є Богдан Порхун. А заняття з нами буде проводити вчитель Юлія Валеріївна Познякова. Нас уже благословили на, <laughs> на початок наших.
Дякую вам.
Юлія Валеріївна, вам слово.
Так. Ну що здавалося слова? Слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, оживає ті, хто чує, видать от Бога оці слова. Так говорив про слово українське Тарас Григорович Шевченко. Сьогодні е, дійсно е, ми, е, як свідомі громадяни, повинні долучатися до української мови, до українського слова. Бо поки буде жити українське слово, до тих пір і буде жити українська нація. Кажуть, гине мова, тоді гине нація. На сьогодні ми теж стоїмо на сторожі нашої нації, нашої єдиної незламної держави. Ну і Кожен має свою могутню зброю у руках, правда? Хтось змушений був взяти до з рук зброю. А ми сьогоднішнього дня будемо брати до рук оту наймогутнішу зброю, те слово, яким можна і зарадити, яким можна зізнатися в коханні, яким можна е, возвеличити, яким можна, на жаль, і образити, яким можна і принизити. Ну, е, ми будемо е, сьогодні е, розпочинати наш той майданчик із е, ну, такої невеличкої вправи, яка допоможе кожному з вас визначити рівень свідомого громадянина. Так? І я пропоную е, сьогодні написати невеличкий диктант. Спадщиною про похід київської княгині Ольги на древлян, під час якого вона дійшла до магічного кам'яного села і повернула військо назад. Існує ще одна легенда про те, що колись було заможне село, але з дуже жадібними хазяями. Одного разу тут Житомирщина є було села. Княгині Ольги повернув село. Він вийшов із села, озирнувся, і воно скам'яніло. Він вийшов із села.